Ну, по-перше, почнемо з гонорарів. Це, мабуть, найосновніше, що в наші українські актори отримують і отримували завжди в українській валюті, в гривнях. І, наприклад, російські актори, які сюди приїжджали, вони завжди отримували в доларах і набагато, набагато більше, ніж отримували українські артисти. Хоча там в Росії вони не були нікому впізнаваними, їх завжди привозили сюди, тут їх робили зірками. І далі продовжували їм платити. Та прям епізод, коли ми знімалися в серіалі, в нього головна чоловіча роль, в мене головна жіноча роль, і він з Пітера, здається. І ми ще з ним так розспілкувалися, і теж якось дотично до цієї теми він каже: Настя, я там знімаюся в таких самих історіях, але там мене ніхто не знає, а тут я їм на обід червону рибу.
Капець.
І тоді я зрозуміла, що а на що взагалі це робиться? Тобто
Тобто він отримував більший гонорар тільки тому, що він з Росії.
в рази більше, так, з Росії, і тому що цей продукт потім буде продаватися на російський ринок. Умови, я не знаю, існування життя, це там окремі якісь гримерки, чи там окремі акторки. Це, наприклад, якщо це жінка, головна героїня, то під неї закуповують завжди якусь косметику дорогу. А ми це робимо за свій рахунок. Якщо ти хочеш не бути так от вся в прищах, як я зараз, то ти купуєш свою косметику, ти все це витрачаєш за власні кошти, ну, але ти маєш більш-менш нормальний вигляд в кадрі. Це, ну, не знаю, якесь просто навіть людське відношення, знаєш, коли там до тебе, там, ну, іди на майданчик, там, а тут так, будь ласка, приходьте, от, може вам стілець, пледик, ви не змерзли, чай, каву, що ви хочете. Ну, і вони відчували себе вищими, кращими, звісно.